А самі що не на фронті?
А ви з якою целью цікавитеся?
Ну як? Поховалися всі.
Ні, ви за себе відповідаєте. Ви в гражданочці стоїте, документи не надаєте, з явними признаками ухилянта, ви мені задаєте питання?
Ага. А це є признаки ухилянта ще й?
Бо тому що ви не надали мені, ну, свої облікові документи як.
Ага. І не надам.
Да. Ну, то для чого ви мені задаєте ці вопроси?
О. Тут ще парадокс в тому, що він прекрасно знає мене і мої дані.
Неумісні вопроси.
Тому, тому
Ну, то у вас якась
Я дані
да.
неприязнь, то це таке діло.
нікому не надають. Дані користуюся тільки я. Можу користуватися. У мене нема такого права.
Ну, ви як? В групі оповіщення, правильно?
Яка вам разниця, яку
Ви в групі оповіщення. От ви троєм в групі оповіщення.
Дана особа в мене не числиться як особа, яка ухиляється. В мене немає.
Що немає?
Нема.
Угу. Хорошо, то що, ви нам не надаєте дані свої?
Ні, я не надам. Якщо поліцейський бажає мене затримувати, то протокол затримання по адміністративці 3 часа, по криміналу 3 дня. Адвоката безплатного мені, згідно закону України про безплатну правову допомогу. Протокол затримання на місці в двох екземплярах, дати мені написати коментарі, докази представити. В подальшому я на цей протокол буду звертатися до свого адвоката, до того самого Вдовиченка буду звертатися і буду з ним спілкуватися, чи актуально подавати на суд з приводу незаконного затримання і державної компенсації в цьому зв'язку, чи не актуально. Тобто я не стверджую, що обов'язково подам на суд.
Вас хтось затримував?
Ні, я просто пред'являю.
Вам пояснили перевірку документів. Все, більше
Хорошо.